На п'ятих наукових пікніках встановлено нову межу кількості учасників, експериментаторів. Це трохи більше шестисот маленьких діточок, учнів шкіл, професорів, викладачів, співробітників гуртків, товариств, наукових установ. От їх всього шістсот з копійками. Самих установ, які сюди прийшли, різної форми власності, різного спрямування, їх трохи більше п'ятдесяти. І ці п'ятдесят з гаком установ зробили шістдесят п'ять майданчиків різних, різної площі, різної спрямованості, різної наповненості і активності. Але всі ці шістсот людей, п'ятдесят організацій і шістдесят п'ять майданчиків накрили всі галузі знань. Тобто можна знайти все, що ви хочете. Це і біологія, і хімія, і фізика, і криміналістика. Це дуже приємно, бо якщо ви з чогось втомилися, ви можете піти погратися в щось інше, або навіть пограти в музику. п'ять тисяч експериментів, цифра, взяв, яка взята не зі стелі. Насправді все дуже просто. Перше, шість годин йде фестиваль. Майданчики заявили певну кількість експериментів, і ми знаємо їх хронометраж. Ми знаємо кількість науковців, які роблять ці експерименти, і розраховано і підтверджено самими учасниками, що в сумі за всі шість годин фестивалю вони зроблять більше, звичайно, ніж п'ять тисяч, але гарантовано то буде п'ять тисяч фізичних, хімічних експериментів, дактилоскопій, чищень зубів для, якщо я не помиляюсь, змії, звичайно, що безпечної. Все це тут є.
Поймать эту молнию на свою руку. И я вам продемонстрирую, что да, это возможно. Итак,
Обратите внимание, когда молния попадает в руку профессору, а, кончик разряда становится желтым, потому что там натрий хлор, соль, она окрашивает разряд. Если другие соли а, положить на конец терминала, из которого выходит молния, можно сделать молнию зеленого или красного, например, цвета, или любого практически другого. Так что единственное, единственный недостаток этого развлечения, что электрические приборы зависают возле нашей катушки Тесла, и если у вас кардиостимулятор, рядом с катушкой нельзя находиться, да, потому что нормальная работа катушки Тесла нарушает работу кардиостимуляторов.
находиться, да.